Перший гість Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, доброго вам ранку бажаємо. Слава Україні!
Вітаємо.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Юрію, то що розповідайте, як минула ніч і ранок на Херсонщині, що вибухало, можливо, відомо про вибухи на базах російських окупантів.
Традиційно неспокійно пройшла ніч. Були повідомлення про вибухи з Каховського району і з Херсонського району. Є інформація, що були вибухи саме в містах переправ, що ЗСУ підтримує свій вогневий контроль над логістикою орків. А деталі також традиційно вже оперативне командування «Південь» буде розповідати, що було знищено.
Пане Юрію, в окупованій Новій Каховці на Херсонщині вчора влучання в базу росіян, про яке ви згадували якраз буквально щойно. Чи відомі якісь подробиці, які можна прозвучити в ефірі?
Ну, дивіться, про що можна говорити, там було значна кількість і орків насправді, і там була військова техніка. Це те, про що повідомляють місцеві, там, де вони давали підтвердження. Крім того, там локація дозволяла використовувати зброю, тому що там ризики для місцевих були мінімальні, скажімо так. Тому що насправді є інформація про велику кількість об'єктів, які розташовані в першу чергу в Херсоні, але ЗСУ по ним не може працювати, тому що вони розташовані саме от поблизу житлової забудови, там велика кількість наших людей мирних, тому не можемо ми ризикувати їхнім життям.
Тобто росіяни прикриваються мирним населенням, так? Таким чином, що розміщують свої бази.
Так. Вони чудово це розуміють, вони намагаються сьогодні от свої об'єкти розташовувати як можна ближче до місцевих. Раніше було навпаки, коли вони вважали, що вони в безпеці, вони намагалися захопити комплекси, які на відстані, скажімо так, від житлової забудови, тому що їх було значно краще їм там легше охороняти, не допускати до місцевих. Сьогодні зовсім інша ситуація, вони чудово розуміють, що під вогневим контролем знаходиться насправді більшість окупованих територій Херсонщини, і вони от людей наших використовують просто як живий щит.
Пане Юрію, щодо селища Киселівка, зараз це селище знаходиться у сірій зоні, за нього ведуться бої, про це говорив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Далі тільки Чорнобаївка, як зазначали. Звісно, не будемо говорити про наші сили, але якщо ви можете розповісти, чи є в тому напрямку у росіян можливості утримувати позиції, загалом щодо їх техніки, угрупувань і особового складу в загальному.
Насправді там досить складна ситуація. Да, Киселівка, вона в сірій зоні, і там тривають бої сьогодні за її звільнення. Велика кількість там ще і російських солдат, і техніка в них ще є, і боєкомплект ще є, тому що запаси, які вони зробили, насправді, робили вони постійно це, вони досить великі. Але справа в тому, що сьогодні поповнення боєкомплекту і забезпечення взагалі цієї військової групировки, воно дуже ускладнено тим, що ЗСУ фактично знищило їм більшість логістичних можливостей для цього. Тому ці запаси сьогодні закінчуються, ну, скажімо так, вони постійно зменшуються. Сказати, що вони вже закінчуються, ну, можливо, зарано. І ЗСУ наше чудово це розуміють. Тому та обрана тактика, вони просто зменшують потенціал цієї військової групировки, і через деякий час, якщо така тенденція буде зберігатися, оркам там просто не буде чим воювати.
Пане Юрію, враховуючи обставини в окупантів, певна річ, скажімо так, за умов обмежених ресурсів, які у них зараз там є, тому що постачати в певній кількості великій дуже складно, чи не вдаються вони до грабежів місцевого населення, навіть враховуючи елементарне там продукти харчування, можливо, ще якісь інші побутові речі?
Ну, насправді грабежі відбуваються там постійно, але не з цією метою. Це просто, знаєте, це не армія, це орда. І коли вони бачать можливості щось зібрати у наших людей, вони ці можливості використовують завжди. Вони грабують як і приватне помешкання, так і комунальні об'єкти. В деяких там виносять все, навіть ті речі, на які не можна було подумати, що вони будуть представляти цінність для того, щоб їх там видирали зі стін, скажімо так. В них ще немає такої гострого дефіциту і пального, і продуктів, щоб вони почали реквізовувати це у нашого населення, але такий ризик зберігається. Крім того, в самому Херсоні зараз дуже неспокійно, тому що дуже велика кількість кадирівців. Їх там дуже багато в центральних районах міста, вони там просто скрізь. Тому нашим людям треба бути максимально обережними і по можливості взагалі в центр міста не переміщуватися сьогодні, тому що ми розуміємо, що це за люди.
Пане Юрію, і через руйнування дамби Карачунівського водосховища біля Кривого Рогу, чи є загрози у підтопленні Херсонщини саме? І якщо вода підніметься, до прикладу, чи вдасться російським військовим відновити якісь свої переправи, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, в них є ще логістичні можливості, от саме паромна переправа, фактично вони не сильно залежать від рівня води, тому що, ну, вони до невеликих буксирів, вони приєднують оці от понтонні конструкції і з таким шляхом там перевозять техніку. Я, скажімо так, от станом на сьогодні таких ризиків підтоплення масштабного немає. Але як буде розвиватися події, будемо спостерігати, будемо намагатися, що нашим людям не прийде ще це лихо, знаєте.
Пане Юрію, насамкінець, фактично, якою нині є гуманітарна ситуація у Херсонській області? І одна така приємна, ще досить такий приємний момент. Напередодні до столиці приїжджала Урсула фон дер Ляєн, і її, також там дипломатів, які приїхали разом з нею, пригощали херсонськими кавунами і динями. А ви там на листівці так і написали, що ЗСУ звільнили 5 населених пунктів, там перерахунок іде, і ось вони привезли ласощі, так би мовити, прямо звідти. Чи бачили ви це в цю фотографію?
Так, я бачив цю фотографію, і дійсно в цьому сезоні, скажімо так, наші кавуни, вони дійсно вдвічі смачніше, тому що, ну, ми всі розуміємо, що там відбувається. Знаєте, я хочу сказати от більше про настрій наших людей там сьогодні. І, ну, от незважаючи на все те, про що ми говорили, і про посилення фільтрації, от сьогодні значно більше стало от таких проявів патріотизму в наших людей. Там дійсно люди святкують кожний успіх ЗСУ. Там включають і калину, ну, українську музику, от, патріотичну, і, знаєте, роблять це в деяких випадках взагалі не приховуючись. І це насправді це дуже круто, тому що от люди сьогодні наші там, вони дійсно відчувають, що ЗСУ вже поруч. Тому, ну, будемо надіятися, що скоро Херсон буде знову під нашим контролем.
Пане Юрію, дякуємо усім мешканцям Херсонщини, що зберігають бойовий дух і продовжують підтримувати наших захисників. Чекають усі на звільнення усіх територій в Херсонській області. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в наших захисників та захисниць. Дякуємо вам за інформацію усю, яку ви повідомили з Херсонщини.
Дякую вам.
Дякуємо.
Херсонщина – це Україна. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.